Найсправжня цінність. І ще недавно було сумно і тяжко було на душі, що підростають наші діти, де працювати їм тоді? Що можемо ми їм передати, якщо в самих майже нема, а в когось є, та небагато якогось різного майна, да і майно усе це тленно, воно старіє вже не те, що ж передати вам такого, щоб завжди було молоде. І підростали наші діти та слідкувала ФСБ, щоб вільно не могли ми жити, щоб знищить в Україні все. Забули мову українську, не важна мова, важна суть. Продукти знищить українські невигідно, не той продукт. Заводи вивезли в Росію, бо ви не вмієте робити, за копійки забрали землю, і так ви маєте де жить. Бур'ян у раді розсадили, чи не повсюду, як царі. Ці безголові подурили. Все нищать, нищать, як дурні. І вже немає в Україні ТВ, щоб наше лиш було, щоб рідну неньку лиш любило, дітей любило, де ж воно? В науці проданці Росії реформи вводять лиш на зло, історію нашу зганьбили, всю славу кинули на дно. А бізнес це вже нереально. Прийдуть, заберуть і мовчи, якщо посадять, то нормально, а можуть вбити ці кати. І 100 разів хотів уїхати, все 100 разів хотів кидать, та от якось случилось диво. І діти стали виступати. Хотіли жити, як в Європі, хотіли вільно в світі жить, та провокатори ментовські почали все тоді трощить. І мітинг був уже скінчився, і всі йшли вже по домах, та Беркут нібито сказився, кістки тріщали, кров і жах. Просили діти, вже не бийте, пустіть не бити хоч дівчата, ці подонки 45-м до смерті били всіх підряд. Вагітна, а мені байдуже, ти українська здохне мразь. Ой, хлопці, ну хіба ж так можна? І ще у тій добавим раз. Ці вбивці черепи ламали, до смерті били, хто не встиг втікти від той нечистої сили. То був кривавий, лютий гріх. Народ мовчав, терпів знущання, у злиднях жив і все терпів, і геноцид, і катування, ніби забулось, пережив. Та 21 вже століття. Є інтернет, в Європі ми, мобільники, є всі блага, щоб в щасті жити на землі, і це обурило громаду. Народ піднявся як один. 2,5 мільйона прийшло тоді з усіх сторін. І влада почала строчити закони проти всіх людей, у тюрми всіх підряд саджати. Та українець не плебей. Нема страху, народ єдиний у своєму прагненню в житті. Ми вірні нашій Україні. Майдан стояв на висоті.
І кров текла, горіли скати, і серце снайпер розривав, і крига, дим, і тяжкі втрати, і тече кача хтось співав. І вже ми чуєм, і віднині, і знає кожен це малюк, героям слава, Україні, цей в боротьбі здобутий звук. Одне втікло, а друге влізло, не дуже лютий в нас народ. Та скоро всім терпець урветься, у крові згине весь цей зброд. Але кацап все не здається, не може жить він без рабів. У страхі лиш йому живеться, не може чути вільний спів. Продажна депутатська зрада нахабно злила кацап'ю, весь Крим віддала і без боя. Москаль радіє, як в раю, і гнида вже зриває стяги і вирізає знов серця за нашу українську мову, вбиває матір і отця. Прийшло в Донбас кацапське стерво, горить і плавиться земля. Не може жити у любові кремлівська демонів орда. Сьогодні ми непереможні, ми згуртувались у біді, і кожен гідний українець побачив, хто в нас вороги. І знаю я, що Україна покаже миру кращу суть. З вогню і крові наша мила почне щасливо свою путь. І ось таку хочу я дітям найсправжню цінність передать. Державу, волю, рідну мову. Ось що хочу подарувати. Слава Україні!